Доброго дня! Сьогодні я хочу поговорити про щось надзвичайно важливе для нашого життя – кордони. Уявіть, як ви ставите паркан навколо свого будинку чи замикаєте двері. Ми робимо це, щоб захистити наші сім'ї та створити безпечний простір. Світ сповнений хаосу, спокус і відволікань. Постійний потік інформації захаращує наш розум. Без кордонів легко загубитися в цьому хаосі. Ось чому нам потрібні чіткі кордони, щоб захистити наші серця й душі, дозволяючи нам жити більш осмисленим і щасливим життям. У першій книзі царів, розділ 7, згадується мідне море та умивальниці в храмі. Їх використовували священники, щоб мити руки і ноги перед тим, як приносити жертви Богові. Мідне море було величезним, вміщало тисячі галонів води, і в давньому світі воно часто символізувало хаос або невідоме. Але в храмі воно було інструментом для подолання хаосу та збереження чистоти. Умивальниці також допомагали священникам залишатися чистими. Що це означає для нас? Ми постійно стикаємося з інформацією через медіа, спілкуємося з різними людьми та відчуваємо нескінченні матеріальні бажання. Чи усвідомлюєте ви, що ці речі можуть забруднювати або спантеличувати нас? Як храмові посудини, нам потрібні святі кордони не лише для очищення тіла, а й для очищення серця і розуму, захисту від цінностей світу, які нас хитають. Ці кордони допомагають нам чітко зрозуміти, що дійсно важливо і які цінності ми повинні сповідувати. Але чи легко нам самим створювати та підтримувати ідеальні кордони? Імовірно, ні. Наша воля слабка, а спокуси сильні. Саме тут ми повинні звернути увагу на когось більшого – Ісуса Христа. Ісус повністю відокремлює нас від гріхів і хаосу цього світу. Він змив усі наші гріхи на хресті, бо знав, що ми ніколи не зможемо повністю очистити себе самі. Ісус став найнадійнішим і непохитним кордоном, який ми ніколи не змогли б створити самі. Через нього ми можемо звільнитися від будь-якої скверни світу і знайти справжній мир і чистоту. Тоді як священники минулого мусили постійно вмиватися водою, Ісус оновлює нас раз і назавжди. Через віру в нього ми можемо встановлювати кордони у свободі. Дорогі друзі, чи не потрібен вам найміцніший і найнадійніший кордон у вашому житті? Я молюся, щоб ви встановили цей кордон через Ісуса і відчули справжнє чисте і мирне життя.